Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз на лютий для дів на лютий 25-го року. Так, значить, почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Таро і подивимось, які основні події будуть у дів в лютому. Діви, лютий 25-го. Будь ласка, покажіть нам карти. Прекрасну карту для вас першу дістала. І другу теж прекрасно. Ну, є моменти. Так. Про що сімка мечів перегорнута? Ага. Значить так, десятка води. Десятка води, достаток, радість, сімейний добробут, емоційне наповнення. Вообще, тут ілюзія, ідилія. Ну, чому я кажу ілюзія? Тому що не буває всього ідеального. Ну, тобто не буває всього прям от ідеального. Да? І нам показують, що, в принципі, та ідилія, яка у вас є, от вона і є ідеальною, навіть якщо вона не така. Да? Навіть якщо ви там хотіли схуднути на 5 кг, а схуднули на 3. Або якщо ви хотіли, щоб ваші діти одягали той одяг, який ви придумали, а вони одягають, що попало. Да? Але, в принципі, це і є ідилія. Да? Тобто це і є радість, це сімейна така карта, сімейний добробут, сімейне таке, от, можливо, будете святкувати дні народження з кимось, або щось в такому форматі. Або по десятці води отримала нарешті якийсь позитивний, класний результат, що може бути як завершення. Ура! Нарешті, емоції через край, там, не знаю, весілля, народження дітей. Хоча б народження трошки по-іншому показали. Далі шістка кубків. Шістка кубків – це карта теж дуже, до речі, схожа, тому що, бачите, тут є оці будиночки. Де він тут? Да. Будиночки – це карта сім'ї, дому, добробуту, достатку. Кубки, емоції. Просто шістка кубків – це більш така рутинна карта з дітьми, з родиною, з тваринами, з літніми людьми, допомога, благодійність, душевна така доброта, підтримка, можливо, друзі будуть підтримати, або ви, друзі. Ну, коротше, прям, ну, хорошо, тепленько так, хорошо. Сімка мечова перегорнута.
Сильно себе накручуєте з приводу заробітку, з приводу вашої роботи, базових потреб. Можливо, вам, напевно, не подобається, там, я не знаю, ремонт в квартирі, або ви дуже паритесь з приводу роботи. Там, перший варіант, сімірка мечова, ну, це накрути, да? Тобто ми себе сильно самі напрягаємо, накручуємо страхами. Другий варіант, по сімірці мечовій можете бути дуже делікатними в контексті того, щоб розмовляти зі своїм керівництвом, на роботі з кимось і так далі. Дуже делікатними, да, підбирати слова, дипломатичними. Тобто нам тут карти говорять, не треба робити з плеча, да, там, дипломатично якось так оминули гострі кути, прийшли і там зробили те, що вам треба було. От в такому аспекті. Далі наступна колода — книга тіней. Покажіть, будь ласка, які будуть основні події для дів в лютому. Так, паж мечовий. Угу. Перегорнутий імператор. І що тут у нас? Королева жезлів перегорнута. Чому всі карти перегорнуті? Перегорнутий маг. Про що імператор перегорнутий? Угу. Так, ну да, ви будете по поводу роботи своєї, звісно, переживати якось. У вас тут перегорнутий імператор. Але давайте по порядку. По-перше, всі три карти перегорнуті. Чому? Тому що мало впевненості в собі, мало розуміння, чого я хочу, мало якоїсь такої, типу, я можу, я хочу, я заявляю про себе, от все це. Да? Тобто такого малувато. Через це паж мечовий перегорнутий. В нього взагалі проблеми з комунікацією. Доносити те, чого він хоче, в принципі, в контексті роботи. І він починає або бути дуже неприємним, або мовчати, або якимись такими дивними словами кидати. Ну, коротше, він не вміє спілкуватись, в принципі. І він неприємний, він такий гострий, знаєте, він як підліток такий, який постійно все не те, що тут не зробиш, йому все не так. Вот. І от оце може проявитися. Далі імператор перегорнутий. Імператор, в принципі, бачите, це питання роботи. Дівчина сидить, щось планує, працює, в неї там, ну, багато всього. Перегорнутість говорить, що, можливо, вона не справляється з цим об'ємом.
Ну, вона тут жінка. Можливо, забагато справ, можливо, щось іде не так. Да? І ви по цьому приводу прям сильно напрягаєтесь. Дев'ятка мечова, дуже багато страхів, получиться, не получиться. Я прячусь за цими страхами. Да? Тобто у вас знову виходить оця сімірка мечова, напрягаю себе сама своїми якимись, в мене не вийде, в мене нічого не получиться, а я цього не стою, а що какая-то. Це те, що нам показують карти. Да? Тобто нам показують, що ви можете, але ви боїтесь. От і все. І так само королева жезлів. Королева жезлів – шикарна карта, але вона войовнича, вона вогняна, вона амбітна, вона дуже дієва. Але перегорнутість, по-перше, дуже сильно істерично роздратована, тобто вона може реально вести себе неадекватно. По-друге, вона абсолютно не справляється з плануванням і з тайм-менеджментом. Тобто в неї 100-500 справ, 100-500 ідей, отам зробити, туди поїхати. В перегорнутому значенні вона все це не встигає. Тобто тут потрібна структура, планування, щось треба відсіяти явно, перестати дратуватися, перестати себе нагнітати. Ну, якби із того, що мінімально можна взагалі сказати по цій ситуації, як загальний розклад. Да? Далі. Ну, я нічого страшного тут не бачу, просто ці моменти, вони реально вам заважають, типу, жити. Звертайте на них увагу. Наступна колода, Манара, стосунки. Давайте подивимось діви. Так, діви. Значить, діви, у яких є партнер або партнерка, ваше особисте життя в лютому. Так, маг. І діви, у яких немає партнера або партнерки, ваше особисте життя в лютому. Дякую. Карти самі виходять, мені їх навіть витягувати не треба. Дякую. Значить, прямий маг. Значить, мені дуже подобається трактовка саме мага в Манарі. Дівчина тримає цього монстра за найголовніше, таким чином може їм керувати, маніпулювати, отримувати все, що вона хоче, просто тому, що вона може. Да? В принципі, можете цю аналогію провести зі своїми стосунками, десь там підманіпулювали, десь там щось цей, і отримали те, що захотіли. Отак от.
Ну, я так скажу, в цих стосунках двоє з цим миряться, їм окей. Тому, якби, все супер. Діви, у яких немає партнера, дев'ятка пентаклів перегорнута. Ну, ви якось сильно заморочуєтеся по поводу вашого зовнішнього стану або матеріального стану. Да, дев'ятка пентаклів перегорнута, вона типа, от сильно думає, скільки в мене грошей, як я заробляю. Да, тобто фокус, в принципі, на роботу, або на те, як я виглядаю. Мається на увазі, наскільки я виглядаю именно вот по-багатому, да, как-то презентабельно, щоб сподобатись комусь. Тобто, какие-то зайві взагалі, ну, знаєте, такі речі, які ви переросли. Подивіться, жінка, вона вже переросла оцього чувака. Можливо, вам раніше чувак казав, що ви якась негарна, що ви там недостатньо заробляєте, або що ви, не знаю, меркантильна, або ще якась. І ви зависли в цій парадигмі. А ви вже не така давним-давно насолоджуєтесь собою. Тут я не бачу тут стосунків, не бачу. Тут якісь соціальні, що, от, знаєте, от який зараз світ там? Треба ходити в таких шубах, треба ходити з такими телефонами, треба там, щоб здаватися крутою і класною. От ви хочете здаватися. А я вам кажу, кайфуйте від себе і насолоджуйтеся собою. Так. Далі. Значить, блін, у мене сідає мікрофон. Гноміки. Гноміки, діви, ваша робота, реалізація в лютому. Так, сімірка мечова знову сімірка мечова перегорнута. Що ж ви так? Ви дуже сильно напрягаєтесь, ви дуже сильно переживаєте за свою роботу, у вас дуже багато страхів, і ви самі себе якби заточуєте в цих парадигмах. Не треба цього робити. Я вже вам про це, от це повторююча карта. І остання колода Wildwood Tarot. Давайте тут подивимось пораду для дів на лютий. Трійка жезлів. Дійте. От що спланували, все от по крокам дійте. Да? Тобто трійка жезлів – це у нас карта такого, от знаєте, ви зробите, ви одразу отримаєте результат. Ви зробите, ви одразу побачите, так, отут підкоригувати, тут піти, там отак. Да? Тобто тут немає місця докорам сумління, сумнівам і так далі. Тут от прям активна взаємодія і активна комунікація.
Така здорова. От вам до цього треба йти. Прекрасно, вважаю. У вас прекрасний місяць. Головне себе не накручувати. Це взагалі от найголовніше в цьому місяці. На цьому буду завершувати, Діви. Якщо вам потрібна моя консультація, пишіть мені в INSTAGRAM. І всім пока!